Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. Сьогодні 23 липня, вівторок. Я розпочинаю свій двотижневик. Вчора я вишивала ангела, і в мене фініш стався. Ось така краса. А ще я маю вишивати Летістіч. Ось так у мене вишито. І Dimensions. Зараз покажу, скільки в мене вишито. Ось так в мене вишито на Dimensions. А ще я планую розпочати такий брілок від чарівної країни Wonderland Craft FLHL 005. І ключик, і замок. Зараз покажу комплектацію. Тут така заготовка. Тут схема і інструкція, ниточки, нитка для пришивання колечку, голка і пластикова основа, в яку брілок треба запхати, паспорт якості і така откриточка. У мене ще такої не було. Отакі ниточки. Сьогодні я хочу повишивати Летістіч. До нового включення. Привіт! Сьогодні 29 липня, понеділок, і я хочу показати, скільки я повишивала. Почала я вишивати брілок, вже стільки вишила, майже зашила весь фон, ще десь приблизно пів фона, і потім другу половину треба вишивати брілка. Ось так. І вийшла такий ключик. А на Летістіч я ось так вишила.
До наступного включення.
Привіт! Сьогодні 5 серпня, і я хочу показати, що я навишивала за цей час, поки я не знімала. Я трохи хворію, у мене була температура, горло мене ще болить, але вже трохи легше. Я вишивала ангела бісером, завершила його. Дзвіночки, від Леді Стіч і брілок отак вишила. А ще трохи повишивала кулю від Лужанської. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вгору, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок нового відео.